Котлета, макарони і морква таке смачне, плюс банан. І це все так смачно, я так хочу все з'їсти, що аж не знаю, чи влізе.
Я съем это все, потому что это дуже смачно.
Вже тиждень ірпінських школярів годує нова команда комунального підприємства громадського харчування, бо робота попередньої викликала багато нарікань від дітей, батьків та вчителів. Як змінилася ситуація зі шкільними обідами в громаді, перевірив перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук. Разом з ним відвідала шкільні їдальні і знімальна група ITV. Зараз ми в ліцеї номер 2.
Ми отримуємо те, що діти люблять. Повернулася команда, та, яка раніше харчувала. До речі, ми дуже радіємо з того, що повернулася за виробництвом Куліш Олена Петрівна. Це дуже важливо для нас. От, бо вона більше 30 років працює в цій школі, знає смаки дітей, знає, що для них привабливо, як це зготувати. Ну і плюс те нове обладнання, яке ми отримали, сприяє цьому.
В ліцеї кажуть, хоча смаки дітей і різняться, але в цілому учні задоволені. І підтвердженням цього все більше порожніх тарілок на столах по завершенню обідів.
Ну, на сьогоднішній день ми готуємо по технології, так як це треба, і виконуємо всі ті норми, які стоять перед нами, перед процесами технологічними. Тому їжа гаряча, здорова, збалансована, корисна. Все виконуємо так, як треба, по нормам.
Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук зазначає, що вимоги до підприємства, яке займається шкільним харчуванням, незмінні. Найголовніше, щоб вони виконувалися.
Харчування повинно бути якісне, своєчасне, свіже, щоб діти були задоволені, щоб батьки були задоволені, щоб всі продукти відповідали стандартам, меню відповідало стандартам. І було смачно, в першу чергу, для дітей.
А це вже накривають столи у їдальні Михайлівсько-Рубежівського ліцею. Меню те ж саме, хіба що моркву замінили салатом з пекінської капусти. Кажуть, діти його дуже полюбляють і добре смакує з макаронами.
Макарони просто клас.
А котлетка?
Я ще не пробувала. Смачно!
Смачно? І ти все з'їсиш?
Да.
А як діти зараз відносяться до салатів?
До салатів нічого, подобається. Ми опитуємо дітей, чи подобається, чи ні, особливо перші класи. То дітям подобається.
Ну, ми готові до діалогу, якщо якісь є побажання зі сторони вас, батьків, дітей, то ми завжди прислухаємося і дуже оперативно реагуємо на це.
Так, ми проводимо опитування.
В Михайлівсько-Рубежівському ліцеї радіють також, що до роботи повернулася завідуюча харчоблоком, яка майже 30 років працювала у ліцеї, яку добре знають батьки учнів і довіряють їй.
Люди, які віддають себе своїй професії на протязі такого періоду свого життя, віддають не за великі кошти, але працюють щиро, іноді із дому навіть якісь спеції приносять, щоб зробити цю їжу дітям смачнішою. Таких людей потрібно цінувати.
Галина Васильівна запрошує і знімальну групу скуштувати шкільну їжу – узварчик, макарони і котлетка.
Хочу вам сказати, це смачно. Відчувається, по-перше, що тут є м'ясо.
Одне м'ясо, бо хліба трохи менше не дали норму.
<laughs>
<laughs> Ну, вийшло одне м'ясо.
Ну, відчувається так смачно. Відчувається
Курка.
курка.
Філе курине.
Привозять продукти, ви їх провіряєте, які вони?
Якісні, дуже якісне все. Я ж кажу, і сертифікати, все вчасно. Ми, будь ласка, можемо через день м'ясо замовляти. О, наприклад, фрукти ми привозимо на тиждень. Нам кожен день, щоб були різні фрукти.
Дуже смачно, дуже смачно, дякую.
На здоров'я.
Доїм усе.
Тож інформаційне агентство ITV продовжує слідкувати за ситуацією зі шкільним харчуванням в Ірпінській громаді. Якщо ви виявите якісь порушення, пишіть нам у коментарях.